Валерій Залужний не стерпів і прямо звинуватив Володимира Зеленського у військових поразках. А Дональд Трамп і взагалі певен, якби Україна дві тисячі двадцять другого року не напала на Росію, то і великої війни не було б. А нині українська влада не тільки протистояння програє, але й готує громадян до продажу корисних копалин. В ефірі чергова добірка російських фейків, присвячена як російсько-українській війні, так і міжнародним відносинам нашої держави. Вітаю, мене звати Олександр Крумін, ви дивитесь PTV UA, і перед тим, як будемо говорити по темі, запрошую вас поставити вподобайку цьому відео та обов'язково підписатися, адже попереду ще багато цікавого. Кремлівські пропагандисти всіма силами намагаються зіштовхнути лобами не лише українську владу з народом, але й посварити військове та політичне керівництво, або ж протиставити знакових військових чинному президенту, що нині і зробили фейкороби. У мережі поширюють відео, на якому екс-головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний буцімто каже, що президент Володимир Зеленський має понести відповідальність за поразки та втрати на фронті. Користувачі додають, що ця заява Залужного є частиною його передвиборчої кампанії. Про вкид пишуть аналітики проекту VoxCheck. І це неправда, вказують фактчекери. Валерій Залужний говорив, що головнокомандувач має мати свою думку та відстоювати її за потреби. Він не звинувачував президента у поразках і втратах. Частину відео, яку поширюють у мережі, користувачі узяли з повного запису на ютуб-каналі Залужного від двадцять сьомого квітня цього року. Хоча саму промову він зробив ще під час конференції Арзінгер вісімнадцятого квітня. У цьому виступі, як і в інших опублікованих на його каналі, він не критикував Володимира Зеленського. Залужний сказав, що для головнокомандувача дуже важливо не лише мати свою думку, а й відстоювати її, зокрема, перед верховним головнокомандувачем, тобто президентом або міжнародними партнерами. Адже рішення головнокомандувача, за словами Валерія Залужного, вимірюються людськими життями. Також він додав, не всі рішення приймає одноосібно головком зе ес у. Але ніщо не заважає головнокомандувачу, навіть якщо це рішення приймається не тобою, все ж таки, знаючи наслідки цього прийняття, приймати те чи інше рішення, яке ти можеш на своїй посаді. Тобто Валерій Залужний не звинувачує президента України, навпаки наголошуючи, що головнокомандувач має покладатися не лише на думку президента, а й мати своє бачення та відстоювати його у разі необхідності. Окрім цього, Залужному приписують початок передвиборчої кампанії, яку він насправді ніде не оголошував. Куди більш недолугий фейк поширюють пропагандисти із прив'язкою до президента США Дональда Трампа. Йому приписують такі слова. Якби Україна дві тисячі двадцять другого року не напала на Росію, то жодної війни не було б. Про це також пише проект VoxCheck.
Однак це вигадана новина. Уперше її опублікували в сатиричному телеграм-каналі. Трамп не робив такої заяви. На офіційних сторінках Дональда Трампа у соцмережах та на сайті Білого дому немає публікації з цими словами. Також надійні міжнародні медіа не цитували таку заяву президента Сполучених Штатів Америки. Інформацію поширювали насамперед російські новинні ресурси та користувачі з Російської Федерації. Першу публікацію аналітики зафіксували у сатиричному телеграм-каналі, що постить іронічні дописи. В описі каналу вказано: весь контент фейкові новини, всі збіги випадкові. Тобто псевдоцитата Трампа також вигадана. Рашисти не могли оминути увагою і нещодавнє підписання Україною та США угоди про надра. Пропагандисти понесли мережею меседж про те, що таким чином наша держава фактично визнає себе колонією Америки. Зокрема, деякі користувачі мережі, а також анонімні проросійські телеграм-канали поширюють нібито фотографії обкладинки українського видання «Сімейні життєві історії», де видно, що головною темою випуску є публікація про шкідливість корисних копалин для здоров'я дітей. Про це пишуть аналітики проекту «СтопФейк». Українські газети пишуть раптом, що всі рідкісноземельні метали дуже шкідливі для здоров'я дітей, тому їх терміново потрібно віддати американцям, коментують деякі користувачі. Вони вважають, що за допомогою таких публікацій влада України нібито готує населення до продажу всіх запасів рідкісноземельних металів Сполученим Штатам. Насправді ця інформація, звісно ж, не відповідає дійсності, а так звані фотографії титульної сторінки та статті у виданні були сфальшовані за допомогою графічних редакторів. Видання «Сімейні життєві історії» входить до медіакорпорації «Є» і виходить у друкованому вигляді один раз на місяць. На сайті Є крапка ю а, який також належить медіагрупі «Є» і де можна оформити підписку на сімейні життєві історії, вказано, що в газеті публікуються, цитата, «неймовірні розповіді про людські долі, захисників, кохання, вірність, зраду, казки для дітей, притчі, гуморески, анекдоти та сканворди». Ознайомившись із архівом сімейних життєвих історій, легко переконатися, що статті на тему шкоди корисних копалин не було і вона не відповідає тематиці видання. Команда «СтопФейку» зв'язалася з представниками ресурсу «Є», які категорично заперечили справжність зображених на скріншотах матеріалів. У редакції заявили, що номер газети з такою титульною сторінкою та публікацією ніколи не виходив. Більше того, вони звернули увагу на цілу низку ознак фальсифікації. По-перше, з дві тисячі двадцять третього року на першій сторінці газети публікується зображення прапора України із написом «Стійкості на шляху до перемоги». У нинішньому році цей елемент розташований зліва у верхній частині обкладинки. Однак на фотографії підробленої передовиці відсутній як прапор, так і сам напис. По-друге, на фейковій так званій статті помітні горизонтальні розділові лінії над та під текстом, які нібито відокремлюють один матеріал від іншого. Насправді в оригінальному виданні такі елементи оформлення не використовуються.
Це легко перевірити, ознайомившись із будь-яким номером архіву газети. Згідно з даними українського сервісу моніторингу «Осавул», першими ці сфальшовані зображення поширив телеграм-канал «Шейх Тамір», який налічує понад чотириста тисяч підписників і поширює проросійські фейки. Вкид було опубліковано двадцять четвертого квітня нинішнього року. Мета таких фальсифікацій – посіяти недовіру до українських ЗМІ, викликати паніку серед населення та сформувати антиамериканські та антивладні настрої. Крім того, цей фейк вписується у типовий наратив російської пропаганди, в якому Україна зображується як колонія, керована зовні, ресурси якої нібито вивозять за кордон під прикриттям гуманітарних чи економічних угод. Такі твердження підривають довіру до зовнішньополітичного курсу України і дискредитують міжнародне співробітництво у сфері видобутку та переробки стратегічно важливих матеріалів. Поширення фейку збіглося за часом із перемовинами між Україною та США щодо підписання угоди в галузі видобутку і постачання критично важливих корисних копалин, включаючи рідкісноземельні метали. Мета документу, нагадаємо, залучити інвестиції, знизити залежність від китайських поставок і зміцнити стратегічне партнерство між Києвом та Вашингтоном. Саме на тлі цих перемовин російська пропаганда активізувалася, поширюючи повідомлення про нібито так звані екологічні загрози, токсичність рідкісноземельних металів і таємні схеми їхнього експорту. Такі твердження не мають ані наукового, ані фактологічного обґрунтування і використовуються виключно як інструмент дезінформації та маніпуляції громадською думкою. А от медіапосіпака Путіна на Заході, телеведучий Такер Карлсон заявив, що Україна нібито укладає збройні угоди з мексиканськими злочинними угрупуваннями. У Центрі стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки стверджують, що слова блогера є черговою спробою дискредитувати українську державу. У Центрі стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки стверджують, що слова блогера є черговою спробою дискредитувати українську державу та її партнерські відносини зі Сполученими Штатами Америки. Такер Карлсон уже не вперше поширює тези, що очорнюють Україну. У центрі пояснили, що його заява про продаж зброї мексиканським озброєним злочинним угрупуванням є продовженням кремлівської інформаційної атаки, що почалася ще у дві тисячі двадцять другому році, коли наші західні союзники почали активно постачати Україні озброєння та військову амуніцію. Головна мета таких вкидів – підірвати довіру до української влади, дискредитувати Збройні сили України та зірвати військову допомогу нашій державі від міжнародних партнерів, повідомляють у Центрі стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки. Більше того, протягом повномасштабної війни в Україні неодноразово проводилися перевірки щодо використання іноземної зброї. Минулого року попередня адміністрація Сполучених Штатів Америки офіційно заявила, що жодних випадків зловживань чи незаконного використання озброєння, переданого Україні, Виявлено не було. Традиційно пропагандисти Кремля прагнуть показати, що українській владі та й персонально Зеленському та його родині байдуже на події довкола нашої держави. Вони використовують міжнародну допомогу винятково для власного збагачення. Зокрема, російські медіа, телеграм-канали та боти у соцмережі X та YouTube поширюють відео з логотипом британського видання The Sun. У ньому стверджується, що принц Гаррі під час гуманітарного візиту до України нібито продав першій леді Олені Зеленській відому сукню принцеси Діани за майже три мільйони доларів. Пропагандисти заявляють, що британський принц, цитата, пішов на такий крок, начебто через фінансові проблеми у його родині з Меган Маркл. Про це пишуть фактчекери Укрінформу. Аналітики підкреслюють, це фейк. The Sun не публікувало такого ролику ані на своєму сайті, ані у соцмережах. Крім того, оформлення поширеного росіянами відео відрізняється від стилю, що зазвичай використовує британський таблоїд. Фейковий ролик був змонтований з різних фото та відео, що можна знайти у вільному доступі у мережі інтернет. Історію про так званий продаж сукні вигадали самі росіяни, після чого її для сюжету озвучив закадровий голос. Для правдоподібності фейкороби додали до ролика фрагмент із словами британського експерта та консультанта Річарда Фіцуільямса, який начебто коментує мотив продажу сукні. Росіяни змонтували його з оригінального відео, в якому Фіцуільямс коментує інтерв'ю принца Гаррі і Меган Маркл у дві тисячі двадцять першому році, ще до початку повномасштабного вторгнення Росії на суверенну українську територію. Днями королівський коментатор справді згадував у соцмережі X сукню принцеси Діани, однак це було у контексті статті, присвяченої саме вбранню. Зазначимо, що у публікації немає згадок про Україну. Через подібні фейки пропаганда Р Ф намагається дискредитувати українську владу, а також поширити на західну аудиторію фейковий наратив про корупційні схеми і неналежне використання коштів, отриманих як допомогу під час війни. Фактчекери Укрінформу вже спростовували подібні фейки росіян про, так би мовити, купівлю дружиною президента Зеленського коштовностей та ексклюзивного люксового авто на мільйони доларів. І на цьому на сьогодні все. З вами був Олександр Крумін. Ви дивилися PTV UA. Обов'язково поставте цьому відео вподобайку та підпишіться на наш канал, адже попереду ще багато цікавого. З вами обов'язково побачимось. Бережіть себе. На все добре. Слава Україні!